Дня у своїй роботі ми використовуємо рухливі ігри, рухливі руханки, забавлянки різноманітні, тому що наші діти є дуже активними, і їм потрібна рухова активність. Ми дотримуємося рухового режиму, ми навчаємося в русі. Ось зараз після мого слова ви подивитеся, як ми зазвичай проводимо наші рухливі перерви. Вони завжди є під музику, насиченими, активними, і діти з задоволенням чекають перерви, щоб хоч трішечки порухатися, відпочити від навчального процесу і просто отримати насолоду.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.